Друзі, всім привіт! Дуже радий вас бачити на своєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов на риболовлю. Ось на цей ставок. Тільки я вже там не стояв. Зараз підійшов сюди, ось до цього місця. Бачу, тут стоять три добрих окунька. Таких більше ладоні. Там вони стоять втроєм. Зараз я перечепив з поплавочної оснастки на коливалку. Ось. Зараз спробую позакидати, можливо, якийсь окуньок клюне. І всім вам приємних переглядів. Ставте лайки та не забудьте підписатися на мій канал. І зараз буду ловити цих окунів, можливо, вони клюнуть. Так, все, друзі, зафіксував я камеру. Зараз якось спустимось сюди на низ. Ось. Спускаємось. Тут у нас ось так палки навколо. Зараз закинемо, можливо, один та клюне окунець. Там всі вони гарні. Більше ладоні плавають. Зараз подивимось, чи хоча б один клюне. Закидую недалеко, друзі, тому що тут далеко і не потрібно. Та надіюсь, що зараз буде клювання. Можливо, друзі, підемо на ту сторону, там спробуємо щось спіймати. Так, друзі, бачу, ще там окунець стоїть трішки лівіше. Зараз спробуємо туди закинути. Ось так проводимо. Вон він трішки переплив. Такий гарний окунець, друзі. Зараз трішки переступимо. Знову не хоче клювати. Зараз ще спробуємо.
Можливо, піду на іншу сторону там. Можливо, клюне. Так, друзі, якщо можливо він клюне, то я ввімкну камеру та покажу все вам. Так, друзі, на тому місці у нас нічого не спіймалося. Ті окуньки уплили, тому що вони, напевно, злякалися. Зараз підійдемо, просто подивимось, що у нас тут, на цьому боку. Потім підемо на іншу сторону, там спробуємо. А зараз подивимось, що у нас тут. У нас тут, друзі, дуже зазеленіло цими водорослями. Ось, якщо вам видно, такі зелені. Зараз подивимось. Зараз подивимось тут. Ось, друзі, тут на ямці цій також нікого немає. Зараз підемо ще спробуємо з тієї сторони споловити, тому що окуньок 3 уплило кудись туди, під той берег. І встрітимось, друзі, на тієї стороні. Так, друзі, ось ми вже проходимо. Он я був тільки що на тій стороні. Зараз ось ми проходимо до тієї сторони. Зараз будемо так дивитися. Можливо, десь ось так буде під берегом там стояти якийсь окуньок. Майже підійшли там, де вони були. Так, друзі, ось ми підійшли. Зараз закинемо. Але тут, друзі, вода прозора стала. І не видно окунька. Зараз сюди станемо. Тут, друзі, глибина десь до пів метра, може, менше. Та тут в камишах може стояти окунець якийсь. Або якась інша риба зимує, але клювати не хоче. Тому намагаюся якось грати вудочкою, щоб приманити окунця.
Зараз трішки лівіше будемо кидати. Потім підемо на річку, подивимося, що там. Та, мабуть, вже будемо йти додому. На річці також є окуні більше ладоньки. Та вони там клюють як і на блесни, так і на храбаків, на опаришів. Але зараз я чомусь їх там дуже не сильно не замічав. Тут я також перестав замічати, але ось, мабуть, трішки потепліло і вони повилазили. Сьогодні, друзі, у нас плюс 14 по погоді. Трішки вітерець, але должно проглядувати сонце. І ось так ми рибалимо. Зараз ще декілька закидів зроблю та, мабуть, буду йти на річку. Подивлюся, що там. Та буду, якщо там буде клювати, буду там щось зловити на поплавочну. Взяв сьогодні також хробака. Думав спробувати відразу на ставку, але окунець був, та я вирішив спробувати на блесну, на коливалку. Ось так кидаємо. Мабуть, останній закид, та будемо йти на річку. Він тут може під берегом десь стояти. Я його не замічаю під цими корягами, які тут є. І, друзі, схоже, що зустрітимось ми вже на річці. Так, друзі, ось ми вже і підходимо до річки. Зараз підійдемо, подивимося, що у нас тут є. Чи є взагалі риба. Ось, друзі, вода вже досить нормально впала. А риби, друзі, ми не замічаємо. Зараз покидаю коливалку, але навряд чи щось клюне.
Ось вже покидаємо. І туди під кущі. Вітерець, друзі, сьогодні. Можливо, не буде так гарно чути. Скоро вже через 3 дні весна, буде вже тепліше та й тепліше. Буде риба, надіюсь, просинатися вже, щоб клювала. Але за сьогодні вже побачив рибу, вже легше стало. Тому що приходжу, приходжу, нічого не бачу, і тут вже, ну як не бачу, там бачу, пропливала якийсь голавль на ставку, там окунець. А це цілих 3 окунця побачив за сьогодні на тому ставку. Я вже думав, що там нічого не водиться, але там ще щось є. Зараз підемо в цю сторону трішки правіше. Ось. Ось тут, друзі, я так коливалкою, тобто мікроджигом робив та клюнув окунець. Але я тоді, це було ще осінню десь або влітку, і я тоді не брав камеру з собою. Тут, друзі, у нас так вода майже прозора. Вона носила трішки коряг, там їх не було. От. Зараз декілька разів кину та піду на перше місце, там спробую щось спіймати. Там, напевно, також вода дуже прозора буде. Навряд чи щось я спіймаю. Так, щось тут зацепилося ось під низом. Зараз. Так, зараз я відцеплю його. Так, все, ось, друзі, відцепив. Ось воно. Зараз ще декілька разів кину та буду йти на перше місце. Тут, друзі, глибина десь може до 1,5 метра. Гарна глибина. Та вона десь там стоїть. Або десь під тими корягами, або десь на нормальній глибині. Тут влітку купаються.
Ловлять рибу на коливалки головлів, там, на поплавочні вудки. Такі. І зараз ми також підемо на інше місце. Спробуємо щось там спіймати. Тут завжди стояли, друзі, головлі, вон, під тими корягами. Але чомусь не хотіли клювати. Зараз підемо на перше місце та встрітимось. Так, друзі, ось я вже і прийшов на перше місце. Зараз кидаємо. Дивимося, що у нас тут вийде. Можливо, щось клюне. А можливо і ні. Тут під цими корягами також десь глибина може до метра. Там також риба влітку стояла та восени. Був тут минулого разу, ось вирізав цей кустарник. Ось тут не було зручно ходити. Зробив із них рогач ось. Поставив тоді поплавочну вудочку сюди. Там сів, розвів багаття, сидів на березі. То я не зміг зняти відео, тому що я забув вдома флешку для камери. Камеру взяв, вмикаю, а там висвічується, що немає флешки. І тому я просто взяв собі, розвів багаття, сів та посидів. Подивився, як же гарно тут. Потім, можливо, ще підемо туди, на те місце, там, де я тільки що на ставку стояв. Можливо, окуні вернулись та якийсь із них клюне. А якщо ні, то вже буду йти додому. Тут влітку, друзі, десь метра 3 від берега кидаєш, та вже якийсь бичок, піскар вже клювали на хробака та на манку. Також головлі клювали на манку. Пам'ятаю, як туди перший раз прийшов, тут було дерево повалене, але його відрізали, тому що тут купалися люди, дуже багато людей приходило та купалося на цій річці.
Я собі ходив на той берег, он там, на той берег, там собі сидів сам, поки люди тут купалися, кинув прикормки та ловив рибу. Але, на жаль, тоді я камеру не брав з собою, тому що я думав, що нічого не клюне, але клювала. І зараз жалію, що її не брав, так би вам показав, що я там ловив. Також на закидушки я тут ловив два головля та одну мерену. На закидушки на хробака та опариша. Ловилися. Потім хтось мою закидушку обірвав, та я вже не хотів ставити їх, тому що думав, що їх знову будуть відривати, тому що там влітку в оранці там сиділи рибаки та кидали на поплавочну, там ловились у них також головлі, верхоплавка, там рибець. І я вирішив там поставити закидушки, і вони взяли їх пообривали. Але все ж таки успів спіймати декілька рибин. Ну все, друзі, зараз я піду та зустрітимось на ставку. Так, друзі, ось я вже підходжу на це місце, там, де я бачив окунців. Зараз подивлюсь ще, можливо, вони приплили на місце. Та декілька разів кину. Подивлюся, що можливо якісь клюне зараз. Якось обережно спустимося сюди. Оп, оп, оп. Ось спустилися. Вроді їх, друзі, не видно. Але треба закидати. Зараз сюди станемо. Та повільно тянемо. Так, тепер трішки лівіше кидаємо. О, нічого. Зараз ще декілька закидів зроблю та буду вже йти додому. Так, друзі, ось і все, зібрав я речі, нічого не клюнуло, на річці також нічого не було. Вже зараз буду йти додому, тому що нічого нема. Зараз похожу, можливо, не відразу буду йти додому, похожу тут, подивлюся, є де риба. І дуже дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.